Ротань сьогодні сучасний тренер. Дивіться, чому я це кажу. Тому що у нього вже є досвід. Він керував е, олімпійською збірною, він керував молодіжною збірною, він національною збірною керував даже. Він з командою Олександрія, дивіться, була критика у вас і така, ну, пропозиції були, ви ж як фахівець, ви дуже гарно все казали і правильно ви казали. Сьогодні, ви кажете, команда Олександрія грає у футбол, і це ми з вами бачимо. Як тренера, да, оцінити? По яким критеріям? Перше, е, як грає команда? Є обличчя команди Олександрія сьогодні? Є обличчя в українському футболі, воно є. Другий момент, розвиваються футболісти? Розвиваються. Сьогодні дивіться, хто, хто знав Єрмакова воротаря? В Києві Дюш п'ятнадцять колись грав хлопець, сьогодні один з найкращих воротарів. Кравченко віддали, да, у Київське Динамо, з Київське Динамо віддали. Сьогодні найкращий правий захисник.
Ні-ні, Полі... з Полісся, з Полісся Кравченко.
Ну, з Полісся, да, але ж його забрали, да, це такі, та, Калюжний, да, ми вже казали, дивіться, а сьогодні е, про нього всі знають. Безерра, хто про нього все знав, де купили цього гравця, де він грав до цього, а сьогодні Безерра, Філіпов.
До речі, якщо ви вже про Безерру заговорили, Філіпов зараз трохи збав. Якщо вже про Безерру заговорили, ми так поступово перейшли до Олександрії, у нас цікаво. Зараз є абсолютно, е, мені здається, перевірена не така інформація, що поступила пропозиція е, Олександрії продати Безерру в Лудогорець Ігорю Йовічевичу за два мільйона неукраїнських денег. Е, грошей, вибачте.
Да.
Е, Не, не українських грошей. Ви продавали б?
Юрій, це да, в ніякому разі. От сьогодні, от дивіться, формують.
Ні?
А дивіться, чому я скажу вам. Ми сказали, от ми назвали е, прізвища, да, футболістів. Ви сказали, але ж коли Олександрія, коли результат прийшов? Коли Філіпов забивав спочатку, да? А потім Філіпов трохи, ми ж казали, спортивна форма вона така, на піку, а потім вже підсідає футболіст. Все. Заграв Безерра в даному випадку, а потім заграв Калюжний ще, а там Ковалець ще грає. І в даному випадку ми бачимо, футболісти приносять результат. А це, ну, це дивіться, це менеджмент такий, як тренер, мені потрібні е, кращі гравці. Для чого? Щоб був результат, потрібні гравці краще. А як, ну, якщо це бізнес-проєкт, то вже там відніше президенту футбольного клубу, тому що, дивіться, от по Олександрії я дуже так, ну, дуже багато уваги зараз приділяю змаганням першої, другої ліги. І в даному випадку я хотів сказати, а друга команда Олександрії, вона жовтень пройшла, от там такий Віктор Біцюра, головний тренер, вона жовтень пройшла без єдиної поразки. Всіх переграла, чотири перемоги, тринадцять забила м'ячів, два тільки пропустила, пішла вверх вже друга у лізі ця команда, вийшла в фінал Кубку П Ф Л, які проводились. І в даному випадку дуже гарно працює Ю дев'ятнадцять, і оця вертикаль у футбольному клубі, це приділяють увагу. І дуже, знаєте, от слушний Біцюра давав інтерв'ю і казав, що дуже багато уваги і завдання ставить перед ним, в даному випадку Ротань.
І оцей Дніпро, Дніпропетро, Дніпровський, да, будемо казати, напрямок, який був в Ротаня, він його вже таки, знаєте, пропонує футбольному клубу. І дивіться ще такий момент. А хто забивав перший матч Чорноморцю? Ващенко, дев'ятнадцятирічний хлопець, перший раз ви, ви, вийшов на футбольне поле на позицію Калюжного, і що, який красавець м'яч забив він?
Ні, він грав. Він грав у минулому сезоні.
Ні, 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 Юрій Сергійович, да це грав, що грав на дві хвилини, там засвітили хлопці все. А тут вийшов в основному складі і забив на такий м'яч красивий на шістнадцятій хвилині матчу, да, що там бігали, там і Рудько бігав, і бігав там.
Так, стоп, до цього, до цього ми дійдемо. В мене про цього особа думка. Я, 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 давайте закінчимо.
Да, да, да. Ну давайте, да, я свою теж скажу вам думку.
Тобто ви б не продавали за два мільйона, а може ж таке бути, що потім же ж його ніхто і не, і не візьме.
Так, а Юрій Сергійович, а навіщо продавати? Якщо у мене футболісти, дивіться, у Ротаня було, ви критикували теж, і я критикував з вами, дуже багато було футболістів, вікових, з іменами було футболістів, а потім він розчистив, він побачив, того в оренду взяв, той молодий футболіст, то, то з тим...
Ну, він спочатку, ми так багато говоримо про Олександрію, я поясню чому, тому що, ну, на мою думку, думаю, Віктор, Віктор, Віктор Гаврилович зі мною погодитись, це феномен нашого чемпіонату і, мабуть, Ротаня потрібно визнати найкращим тренером, тут без усіляких, найкращим тренером першого кола, правильно?
А команда лідер, да, чемпіонату, тому
Тому що київське «Динамо» було б найкращим, якби воно всі виграло і двадцять очок відриву мало б. Тоді б ми сказали, що Шовковський. Правильно? Правильно.
Юрій Сергійович, я з вами згоден, але трошки не згоден. Один із найкращих, один із найкращих тренерів, тому що Шовковський теж дуже таку роботу провів. І давайте ми згадаємо, да, Луческу, коли пішов, яка команда була у Шовковського, але ж там Луческу працював, системно працював, були нароботки ці у команді, потім Олександр Володимирович, да. А потім вже він, у нього ж досвіду немає. У Ротаня вже більше досвіду тренерського, ніж у Шовковського в даному випадку. Хоча Шовковський у збірні працював там з гарними фахівцями, набрався в цьому плані, з Луческу працював, але ж одне допомагати, оце у Пушича теж досвід такий.
Ви знаєте, зараз оце хейтери мої дивляться, ті, хто і скажуть, та Ілючик що, сьогодні чогось об'ївся, він Ротаня назвав найкращим тренером першого кола, а тут...
А ви об'єктивно кажете, Юрій Сергійович, ви ж як професіонал об'єктивно це кажете.
Ні, ну, ну я дивлюся на те, що коли гри не було і результату не було, то я критикував. Зараз сформована, і тренерський штаб сформований, і команда сформована, і ось гра проти київського «Динамо» показала, що вони здатні діяти на рівних. І тому ми стільки уваги приділили саме е, ось е, цій Олександрії, яка, ну ось, ви кажете, ну від них піде Калюжний, тому що Калюжний контракт е, закінчується. Ну, ви сказали, є Ващенко, але потрібно, і ось, е, знаєте, що, е, чи вистачить цій Олександрії, зараз ми перейдемо до гри з Динамо, але все ж таки, на вашу думку, чи вистачить Олександрії ось цього запалу і цього запасу складу, якщо піде Калюжний, для того, щоб все ж таки боротися за чемпіонство і бути на тому місці, де вони зараз перебувають по закінченні? Далі. Чи не будемо так забігати наперед?
Ну, дивіться, по-перше, ну, ну піде Калюжний, ну піде, е, знайдуть заміну, йому знайдуть. От дивіться, Калюжний, да, ну такий футболіст, який утворює гру там в центрі, да, знайшов зараз свою гру, але ж його ж там виховали, він там з-, з-, почав грати і в даному випадку. А хто вам сказав, що він піде? Це теж чутки, я думаю, це теж...
Ні, в нього, в нього контракт, він же не продовжив контракт, в нього закінчується контракт.
А це ж, Юрій Сергійович, давайте ще Калюжний нехай дограє чемпіонат, цей там дві гри залишилися у Олександрії. Це перший момент, і потім вже подивитись, і то ви ж не думаєте, да, Шахтар там піде, може Калюжний потрібен, але зможе він так грати, як Степаненко там, а зможе, дивіться, там же ж які футболісти, і Назарина, і Криська на цій позиції, буде конкурентно спроможний чи ні. Тому в цьому плані це все так, знаєте, от робота агентів, да, в даному випадку, і, ну, от Юрій Сергійович, дуже, от я поважаю вашу думку, чому? Тому що коли були проблеми Олександрії, ви їх казали, ви не боялися, всі там казали, да ні, все класно, все, але ж ви казалися, до вас прислуховували, Юрій Сергійович, дуже такий важливий момент, у мене ж є, я ж теж інформацію маю, і до вашої думки дуже прислуховувалась, боялися вашої думки, але прислуховувалась. А що сьогодні? Ви кажете правду, тому що ви правильно сказали, і тренерський штаб є, і підібралися футболісти, ну а ротацію футболістів потрібно буде робити обов'язково. І головне, клубна структура, вибудовується оце, знаєте, і академія футбола, багато з Дніпра приїхали з фахівців, які працюють там, багато підібрали дітей, команди три є, перша команда Ю дев'ятнадцять, друга команда у другій лізі, які не пасуть задніх, а які грають. Все це про Олександрію ви слушно сказали, ви сказали правду. Дай Боже їм, щоб так було.
А все ж таки, все ж таки,
Але проблем буде багато в команді, Юрій Сергійович. По-перше, досвід ще тренерський, це раз. Футболісти, які, знаєте, мотивація, тому що закінчили на першому місці, а потім виходять і думають, так ми ж саме будемо виходити, і м'яч сам буде влітати в ворота суперника. Ні, потрібно буде працювати, але буде час, буде, знаєте, сформована програма, і ми вже казали, там і роль, там, знаєте, до помічників, в першу чергу Антонова, який, ну, знаєте, це така самостійна бойова одиниця. Сьогодні Чорноморець, якщо прийняв, але я Бабича ні, ніякому разі, да, не принижив в даному випадку, але він як працював гарно Чорноморці в, в вищу лігу тоді Антонов, і як він дуже гарно працює. І все це на те, що буде той результат, який чекають болівальники, але побачимо, все попереду ще.